Всім привіт тавроводам, славутоводам. Я думаю, лишнім не буде, коли відкриєте капот і просто похитаєте свій двигун. Є така в їх боляка. Двигун хоче десь вискочити, вилетіть. Або різьба зірветься, або подушка лопне. Не знаю даже, що в мене там. Все затягав, все нове став. Зараз буду ставити підкат, виїжджати, дивитися. А ось і сама причина, чому мотор тіліпався. От і як так? Просто кусок вирвало. Вирвало металу. Просто. Чи він якийсь перекалений, чи я не знаю. В тій Славуті то взагалі десь був просто відломаний. Ну, теж просто мотор болтався, був лопнувши наполовину. Такий метал такий цікавий. Перевірте в себе так. Зараз будемо варити. І так, щось таке вийшло. Взяв метал грубий, потім ще шайбу сюди приварив, щоб була площадка. Все уварив, ну не знаю, відірватися вже не повинно. Гайку знайшов. Ще якась така різьба, чи то 1,25, чи то 1. Ще спецгайка. Зараз буду ставити, прикручувати, побачимо. Отже, друзі, коротенький підсумок. Двигун вже прикручений, надійно. Тому будьте обережні, зверніть увагу, можливо, і у вас є така проблема. Просто похитайте двигуна або заїдьте на яму і подивіться. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалась вподобайка, підписуємося на канал, дякую.